Ти дивишся на багату картинку, де їй дарують 101 троянду, айфон, діаманти, і думаєш, яка ж вона щаслива. А ще я скажу, що нічого вона не щаслива. Він постійно її принижує, підіймає на неї руку, ігнорує її потреби, а потім дарує квіти, щоб вона пробачила його невігластво. Немає ідеальних стосунків, буває все. Непорозуміння, зарозумілість, ігнорування – це нормально, якщо епізодично. Коли це на постійній основі, це про те, що до ваших відносин скоро приєднається третій. І бажано, щоб це був психолог. І чим скоріше ти скористаєшся послугами сімейного психолога, тим якісніше стане твоє подружнє життя. Коли я стану третьою у твоїх стосунках, ти побачиш, як ваші відносини вийдуть на рівень розуміння, поваги, підтримки. Пиши вже зараз, бо третім можу бути не я.